Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року випуску має пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, бензиновий двигун один і вісім літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Комплектація S E. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, шкіряний салон, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчики сліпих зон, магнітола Bluetooth A U X U S B, Apple CarPlay, Android Auto, камера заднього руху, безключовий доступ, легкосплавні диски R сімнадцять, люк. Комфортний та просторий седан з невеликим пробігом, є можливість перевірки на С Т О.